Інформаційні підсумки п'ятниці 13 грудня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Обороноздатність в пріоритеті. В бюджеті громади 2025 на сили оборони заклали майже 360 мільйонів гривень. Врятували світ від ядерної катастрофи. У Хмельницькому вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Ціна залежить від висоти і сорту. У Хмельницькому на 7 локаціях продають новорічні дерева, один з ярмарків працює в Гречанах.
Найгірший за останні 10 років. Саме так оцінює бюджет Хмельницької громади на 2025 рік міський голова Олександр Симчишин. З місцевої скарбниці продовжать вилучати військове ПДФО. Це податки із зарплат силовиків, правоохоронців, рятувальників. В результаті цього бюджет втратить 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Ще 160 мільйонів гривень вилучать через механізм реверсної дотації. До того ж, освітня субвенція, яку держава перераховує місцевим громадам на виплату заробітних плат педагогам, у 2025 році буде меншою на 200 мільйонів гривень. Попри все це, бюджет на наступний рік не дефіцитний, наголошує міський голова, і впевнений, що його вдасться навіть перевиконати. За рахунок чого Вікторія Паламар розповість більше.
Розрахований не на 12, а максимум на 11 місяців і бідніший за минулорічний майже на 1 мільярд гривень. 11 грудня, за 3 тижні до Нового року, Хмельницька громада отримала бюджет на 2025. Його одностайно ухвалили депутати на сесії міської ради. Не дефіцитний, але при цьому найгірший за останні 10 років. Саме так його оцінює міський голова Олександр Симчишин.
Гірший, тому що в нас і далі продовжують вилучати кошти платників податків у вигляді податку на доходи фізичних осіб, це податки з заробітної плати військових, силовиків, рятувальників, усіх правоохоронних структур, 1 мільярд 300 приблизно. Крім того, на наступний рік в нас вилучена частина коштів через механізм реверсної дотації, це понад 160 мільйонів гривень ще.
До того ж, субвенція, яку держава перераховує місцевим бюджетам на виплату заробітних плат освітянам, у наступному році буде на 200 мільйонів меншою і становитиме півмільярда гривень. В результаті у 2025-му, щоправда, поки що без урахування освітньої субвенції, в скарбниці Хмельницької громади, за прогнозами фінансистів, буде 3 мільярди і майже 753 мільйони гривень.
Звичайно, що ми дуже сподіваємося, що тут буде врахована освітня субвенція, мають надійти ще інші трансферти з державного бюджету.
І ми десь приблизно на цифри цього року маємо вийти.
Базовий бюджет 2025 майже повністю складають власні доходи, тобто гроші, які сплачують жителі громади. Найбільша сума – це ПДФО. За цією статтею у наступному році прогнозують ріст на 48 мільйонів гривень. Так само зросте сума зі сплати єдиного податку та інших надходжень, крім акцизу на алкоголь, тютюн та пальне. Загалом власні доходи у порівнянні з 2024 мають збільшитися на 30 мільйонів гривень.
Маємо ріст кількість роботодавців. У 2023 році, ви бачите, ми мали 6837, у 2024 році плюс 368 роботодавців. І в 2025 році ми прогнозуємо плюс ще 113 роботодавців. І виходимо на цифру 7318 роботодавців. Це добре, тому що це означатиме, що маємо перспективу ще збільшення по доходах з заробітних плат.
Щодо кількості найманих працівників, у 2025-му їх побільшає на 1207 осіб. Середньомісячна зарплата у громаді, прогнозують, зросте на 682 гривні. За рахунок цього збільшиться надходження до бюджету від сплати податку з доходів фізичних осіб.
Це дає нам підстави сподіватись, що ми зможемо мати перевиконання дохідної частини. Отже, зможемо закрити ті дірки, які є, прогнозовані дірки, і більше спрямовувати ресурси на підтримку сил оборони.
Видатки 2025 року такі ж, як і доходи, аби бюджет був збалансованим. Але в порівнянні з поточним роком абсолютно всі галузі отримають менше коштів.
Мінус 30% по видатках в порівнянні з бюджетом 2024. Але знову ж таки, це тривожні моменти, але я впевнений, що нам вдасться мати перевиконання бюджетів, коригування бюджету, і ми в результаті ці цифри суттєво зможемо в сторону збільшення скоригувати. По частині видатків, ще раз наголошу, він розрахований на 10-11 місяців. Це стосується і заробітної плати, і оплати по енергоносіях, і по багатьох інших речах.
Пріоритетом бюджету 2025 буде обороноздатність. Майже 360 мільйонів гривень спрямують на підтримку сил оборони.
Зокрема, 105 мільйонів пряма підтримка військових частин, зокрема, 11,5 мільйонів заходи з нацпротиву тероборони. Це ще один механізм фінансування. Зокрема, звільнення військових формувань від загальнообов'язкових платежів і 25 мільйонів на житло для наших військових.
Тендери на придбання всього, що потрібно військовим для захисту країни, планують оголошувати вже в перші дні січня. Разом з тим, каже міський голова, 360 мільйонів – це базова цифра. В цьому році на обороноздатність витратили майже мільярд бюджетних коштів. Завдання на 2025 – не зменшувати темпи. Щодо інших галузей, понад 175 мільйонів гривень спрямують на підтримку малозабезпечених громадян та ВПО, 27 мільйонів на будівництво укриттів, 130 мільйонів на харчування учнів молодших класів та пільговиків, 14 мільйонів на ремонти у лікарнях та придбання медичного обладнання.
Ресурс ми спрямовуємо на сили оборони Тому і такі великі об'єкти, які ми починали, і палац спорту, і ліцей на Озерній, і великі спортивні об'єкти, вони залишатимуться замороженими. Наскільки часу, важко спрогнозувати.
За словами міського голови, у громаді у 2025 році продовжать працювати з міжнародними партнерами для залучення позабюджетних коштів на розвиток. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
48 захисників із Хмельниччини сьогодні отримали грошові сертифікати на придбання житла. Кошти на купівлю помешкань для військових виділили із державного бюджету. У 2024 році область отримала 360 мільйонів гривень субвенції на забезпечення житлом учасників бойових дій. Сертифікати вже отримали 159 захисників.
Я з Донецької області. Проходжу службу з 19-го року. Для кожного, як в моєму випадку, вимушено переміщеної особи, це є дуже важливо. Люди, які покинули свої постійні місця проживання, вони втратили багато чого. Я планую брати в місті Хмельницькому. Хотілося б, звісно, центр.
Відповідно до плану стійкості, який був презентований президентом України Володимиром Зеленським, цей напрямок, він в пріоритеті кожного регіону, кожної територіальної громади. І в рамках цієї програми фінансуються з державного бюджету суми для закупівлі квартир. На наступний рік також з державного бюджету будуть виділятись кошти. Дуже сподіваюся, що найближчим часом буде повністю задоволено ці потреби, але ми розуміємо, що буде перемога, будуть повертатись наші ветерани, дай Боже, якомога скоріше вже з перемогою. І ця потреба буде ставати дедалі більшою. Цим питанням ми постійно будемо опікуватись для того, щоб належні умови, в першу чергу, насамперед, для тих, хто отримав поранення, для родин загиблих героїв, ця політика буде скерована.
Щороку, 14 грудня, в Україні вшановують пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Вибух на четвертому енергоблоці стався 26 квітня 1986 року. 14 грудня було завершено будівництво саркофага над ним. Аварія на ЧАЕС залишається найстрашнішою техногенною катастрофою в сучасній історії, про наслідки якої радянська влада довгий час мовчала. Напередодні пам'ятного дня у Хмельницькому учасники тих подій спільно з представниками влади міста та області поклали квіти до пам'ятників героям Чорнобиля, пожежникам та жертвам Чорнобильської катастрофи.
Вони приходять, згадуючи своїх друзів, з якими разом ліквідовували цю найбільшу техногенну катастрофу в історії людства. Зазначають, що з кожним роком їх стає дедалі менше. Вони пережили насправді велику життєву трагедію, отримали велику дозу опромінення, проте борються, живуть, надихаються цими зустрічами, а ми разом із ними.
Ми не святкуємо цей день, тому що йде війна. То не є для нас сьогодні свято. Але це для нас все одно це приємний спогад про те, що ми завершили. Це наш день перемоги, будемо так казати. Так? Ми завершили це спорудження, і ми прийшли до нашого пам'ятника поклонитись героям-чорнобильцям, які віддали своє життя за наше майбутнє. Покладаємо квіти до пам'ятника героям-пожежникам, які в нашій області працювали 134 пожежника, які були буквально після аварії відправлені на Чорнобильську атомну електростанцію і працювали по ліквідації аварії. Саме трудні часи, саме високі рівні забруднення, радіоактивного забруднення, там, де вони працювали. Я знав багатьох чорнобильців із пожежників, які, на жаль, до сьогоднішнього дня не дожили.
Ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС сьогодні відзначили у Хмельницькому. У міській раді їм вручили грамоти, подарунки та сертифікати. Наразі в нашому місті проживає 1150 осіб, що постраждали внаслідок катастрофи. З них 773 брали участь у ліквідації аварії на ЧАЕС. Продовжить Олександра Семенюк.
38 років тому увесь світ сколихнула страшна звістка про аварію на Чорнобильській АЕС. На ліквідацію одразу вирушили пожежники, лікарі, правоохоронці, будівельники. Одним із них був хмельничанин Анатолій Брець. Тоді чоловік працював на нафтобазі та заправляв усі автівки, які вирушали на ЧАЕС.
Ми заїжджали на двоє суток, заїжджали, двоє суток ми не виходили з заправки, по два чоловіка, значить, що це ми відправляли. Ми таку кількість бензину, соляри відправляли, що мені тут просто не уявлялося.
Сьогодні у Хмельницькому проживає 1150 осіб, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них 773 брали участь у ліквідації аварії.
Старалися дуже там не світитися, довго не затримуватися, зробили роботу і в укриття.
Нині ліквідаторів запросили до Хмельницької міської ради, аби вручити подяки та подарунки.
Для нас насправді велика честь з року в рік вас запрошувати, вас бачити, з вами спілкуватися, вас відзначати, нагороджувати подяками, подарунками, незважаючи на жодні обставини.
20 учасникам вручили грамоти та брендові годинники. 65 ліквідаторів отримали подарункові сертифікати.
Той подвиг, який ви зробили, який зробили ваші друзі, всі ті, хто був Тоді на Чорнобилі цей подвиг точно ніколи не має забуватися, які б обставини не мінялись. Для нас то насправді не просто пусті слова. Ми розуміємо той внесок, який ви робили тоді майже 40 років тому. І в нас стосовно усіх ліквідаторів, всіх чорнобильців не змінюється і не буде змінюватись нічого. Ми і далі всі ті програми, які в нас є, продовжуємо.
Наразі з бюджету громади ліквідаторам відшкодовують кошти за пільговими рецептами в комунальній аптеці «Віола». Безкоштовно ліки отримують понад 200 осіб на місяць.
В середу відбулася сесія. Ми традиційно одноголосно, без будь-яких обговорень проголосували і пільги на житлово-комунальне господарство для тих членів сімей, де є померлі ліквідатори, і матеріальну допомогу заклали. Це з року в рік все відбувається і буде відбуватися, незважаючи на жодні складні обставини, тому що ми цінимо, насправді цінимо, не на словах, а на ділі, все те, що ви робили, і той ваш внесок величезний.
Окрім того, ліквідатори, які мають інвалідність, також можуть безкоштовно проходити оздоровлення у рекреаційному центрі «Берег надії». Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Освітній форум у форматі громадських слухань відбувся сьогодні у Хмельницькому. Захід об'єднав майже 100 учасників з усієї області. Обговорювали, зокрема, реформу старшої школи та створення мережі закладів, котрі забезпечуватимуть здобуття профільної освіти. Більше розповість Ірина Аріон.
Майже 100 учасників з усієї області нині об'єднав освітній форум Хмельниччини. Вже вдруге цьогоріч у форматі громадських слухань, аби поділитися кращими практиками впровадження реформ та ідеями майбутніх змін.
Існує платформа «Освіта», якою і опікується наш українсько-шведський проект «Десайт», а також існує ще один проект українсько-шведський «Поляріс», який роз'яснюють саме освітянам, до чого їм готуватися, і будують місточок діалогу між освітянами та між представниками органів центральної влади для того, щоб цей проект і освітня реформа проходила якомога м'якіше, як і для самих учасників, так і для держави в цілому.
В процесі реформи освіти, котра стартувала з нової української школи, до вересня 2025-го МОН має сформувати мережу закладів старшої профільної школи. Йдеться про ліцеї. Водночас, згідно з постановою Кабміну, в наступному навчальному році у закладах, котрі фінансуватимуться за рахунок державної субвенції, має бути не менше 45 дітей. Це не стосується початкової школи.
Ця реформа також і про будівництво індивідуальної освітньої траєкторії, про профілі НУШ. Зараз діти навчаються в 7 класі. В 27-му році ці нова українська школа дійде До 9-го. А там старша профільна, яка має бути реформована. Ці діти вже навчаються з розумінням того, що в них буде вибір. Вибір профілю. Причому профіль можна буде змінити після 10 класу, якщо дитина зрозуміла, що їй не підходить.
На Хмельниччині планують створити 48 академічних профільних ліцеїв. Втім, реформа старшої школи – це водночас початок змін у вишах.
Це зменшення контингенту, окрім того, студентського контингенту. Окрім того, ми зараз бачимо величезну кількість людей і дітей, які покидають територію України у зв'язку з війною. І це до цього треба готуватися, для цього треба планувати ряд заходів і кроків, які допоможуть якось певною мірою дати гідну відповідь і все-таки втримати і якість вищої освіти, зокрема.
Під час форуму кращі практики реформи презентувала Красилівська, Кам'янець-Подільська та Дунаєвецька ОТГ. У Жванецькій громаді наразі діють 5 закладів освіти, в яких навчаються майже 500 учнів.
В нас не буде жодного профільного ліцею. Ми готуємося до цього, ми готуємо батьків до цього. У нас недостатня кількість дітей для того, щоб зробити профіль, такий, як він має бути. Залишиться 3 ліцеї з 9 класами. Дуже хочеться, щоб ця реформа була практичною, дієвою і стала актуальною.
Такі громадські слухання вже відбулися у 18 областях України. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Придбати новорічні дерева у Хмельницькому можна на 7 локаціях. Перелік затвердили в управлінні торгівлі, ознайомитися з ним можна на сайті міської ради. Один з ялинкових ярмарків запрацював у мікрорайоні Гречани. Цьогоріч ціна на живі дерева стартує від 350 гривень в залежності від їх висоти та сорту. Ціни на ялинки-мотанки коливаються від 150 до 400. Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
Четвертий рік поспіль реалізацією новорічних дерев займається родина Губенків. Цьогоріч продають їх у мікрорайоні Гречани. В асортименті на вибір ялинки та ялиці. Вартість на дерева коливається від 350 до 2000 гривень, в залежності від їх висоти та сорту.
Ялиці самі найвищі йдуть, вони такі гарні, пухнасті, будуть довго стояти. Метра два, 2,5, до 3 може бути.
А найменші?
Метр 20, півтора десь так. Ще тільки початок, ще всі чекають свят. Потрошки беруть ближче вже до свят, бо бояться, що там осипеться, ще там щось, але будуть стояти довго, свіженькі. Головне коло батареї не ставити, коло тепла і водичкою періодично змочувати стовбур, щоб воно там довше стояло і не обсипалося.
На деревах чіпи, які свідчать про законність продажу. Дізнатись інформацію про них можна в додатку «Ялинка Інфо».
Ялиці привезли з Закарпаття, а ялиночки з нашого Хмельницького лісгоспу.
Поруч із живими деревами пан Станіслав продає ялинки-мотанки. Каже, ціни на них коливаються від 150 до 400. Привезли їх до Хмельницького з Карпат.
Начали ми вже сьогодні третій день.
У нас є три точки: Інститутська, Львівська і тут у нас по Шухевича. Люди самі на станках мотають, тобто з гір беруть цю ялицю з великих гілочок і збирають. От. Ми їдемо туди і забираємо. Якщо не виходить нам виїжджати туди, вони нам присилають фура, ми тут розгружаємо вже по точкам розвозимо. Розміри у нас, дивіться, є 30-ка сама менша, 50-ка, 70-ка і метр 20, метр 30, ну, в залежності там від верхушки.
Додає, у порівнянні з минулим роком, цьогоріч більше містян купують ялинки-мотанки.
Того року брали менші ялинки, а вже в самому, скажімо, кінці більше до Різдва брали більші ялинки. Цього року беруть чогось більші, а менші вже, скажімо, може бути пізніше брати. Може бути 5, 6, 10, тобто може бути 20 штучок. Тобто в залежності від дня і від покупців, як жвавіше беруть.
Разом із п'ятирічним сином Богданом новорічне деревце обирає Крістіна Шевчук. Каже, другий рік поспіль надає перевагу ялинці-мотанці.
Ми завжди живі купляли. Я штучні якось, воно ж не те. І запах не такий, ну воно ж це ж іскусственне. В тому році дорожче купляли, в цьому дешевше.
Загалом придбати новорічні дерева у Хмельницькому можна на 7 локаціях. Перелік затвердили в управлінні торгівлі. Ознайомитись з ним можна на сайті міської ради. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Без головної ялинки та ярмарку, але з виступом творчих колективів, загальноміською колядою та збором донатів для ЗСУ. Так цьогоріч відзначатимуть різдвяно-новорічні свята у Хмельницькому. Замість штучної на Проскурівській синьо-жовтими кольорами прикрасять одну з живих ялинок. Оздоблять і алеї у сквері імені Шевченка.
Ми вкотре дякуємо Збройним силам, нашим силам оборони за можливість жити, працювати, планувати і відзначати свята. Будуть невеликі заходи, і першим з них це буде 21 грудня о 16 годині в сквері імені Шевченка передача пластом, нашими пластунами Віфлеємського вогню. Там і будуть виступи наших творчих колективів. 26 грудня, це вже вдруге, в нашому місті відбувається такий різдвяний фестиваль хорових колективів релігійних організацій, церков, ну і наших комунальних закладів, усіх закладів культури. 27 грудня ми зробимо загальну міську коляду на майданчику біля дитячого світу. 1 січня для найменших хмельничан ми готуємо такий благодійний новорічний ранок в парку імені Шевченка о 12 годині. Ну і завершимо ми 4 січня невеликим таким заходом також у сквері імені Шевченка о 14 годині. Будемо дякувати нашим Збройним силам за можливість відзначити різдвяно-новорічні свята і з вірою в перемогу збирати кошти і допомагати саме нашим захисникам.
Читали вірші та насолоджувалися живою музикою. Працівники молодіжного центру спільно з представниками управління молоді та спорту Хмельницької міської ради влаштували творчий вечір для української спільноти в Польщі. Відбувся захід в інтеграційному центрі «Баобаб» у Любліні. Під час поїздки бібліотеці центру передали книги сучасних українських та місцевих авторів. Їх впродовж літа приносили до молодіжного центру «Хмельничани» у рамках міжнародної книжкової акції.
У цій поїздці взяли участь спеціалістка молодіжного центру Анастасія Кобильник, це я та моя колега Вікторія Цьомик з управління молоді та спорту, також поетка з Хмельниччини Жанна Ільї, наразі Твердохліб, під псевдонімом Живка вона пише. Ця поїздка була такого творчого характеру для, скажімо так, складання певної міжнародної співпраці з містом Любліном у Польщі. Попередньо з Вікторією ми були учасницями молодіжного форуму у Любліні, який відбувався у травні-червні 2024 року. Після того ми відвідали інтеграційний центр «Баобаб» і вирішили співпрацювати, оскільки у цьому центрі є бібліотека, де знаходяться книги різними мовами. І, зокрема, там вийшла така проблема, що дуже мало книг саме українською мовою, а переселенців, біженців з України наразі багато, і вони цього потребують. Відповідно, ми вирішили допомогти, зробили таку акцію Book Integration, небайдужі хмельничани, і навіть не тільки хмельничани, вони передавали або власні книги у хорошому стані, або купували нові книги та приносили нам. Було зібрано більше 50 книг. Дуже приємно відзначити, що були багато книг саме хмельницьких авторів, зокрема, це книги Анастасії Семенюк, це книги Ольги Саліпи, також я долучилася своїми збірками. Враження дуже-дуже приємні, оскільки ми познайомилися з цікавою молоддю, українською молоддю, польською молоддю, яка була у центрі, які представили свої твори. Ми познайомилися з людьми, які дійсно були у хорошому враженні від того, що ми їм привезли, тому що вони цього потребують, їм цього не вистачає.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!